Вітаю! Середина червня, полуничний сезон 2025, на огляді сорт середньопізньої полуниці, сорт КСД, короткого світового дня, Теа. В тому році він не попав взагалі в мене на огляд і на дегустацію. Давайте обріжу пару квітконосів. Ось так. Візьмемо ось два квітконоса, щоб подивитися ягідку. Давайте ще третій. Ягідка вже тут збиралася, квітконоси не повні, але подивитися можна буде, який тут ще не кльований квітконос. Всі останні вже явно зібрані. І вийшло сонце. Так, зараз знайду місце, де немає сонця. Тому що на сонці, о, бачите, лежала. Зараз секундочку, будь ласка. Знайду місце, де нема сонця. Одну секунду. Бо на сонці дуже сильно засвічує і таке враження, що ягода має жовтий колір. Ну, під яблуньку підемо. Так. Ну що ж, ось така ягода. Ось так вона виглядає на квітконосах. Як вам? Темненька, гарненька. Середньопізній термін дозрівання. Ну що, подивимося. Ягідка не дуже велика, самі бачите, така середнього розміру, думаю, грам 25. Але її досить багато. Нос є ось така. Ось. Сорт Теа. Ну що, подивимося, яка вона всередині. Зразу дві поріжу, щоб було видно. Дуже соковита, бачите, самий сік зразу тіче. Ось така всередині. Ця менш дозрівша, ця дуже вже дозрівша. Ось така вона всередині. Ягідка досить щільна, я б сказала, дуже легка на відрив. Така з щільніших ягід. Всередині зараз будемо куштувати.
Соковита. По запаху, звичайно, полуничний запах. Досить врожайна. Ви самі бачите. Має легку кислинку. Вона і солодка. Навіть ця недозрівша, ну, тобто менш бордовіша, смачніша. Вона більш якби як соковитіша чи що. І вона навіть з кислинкою. Ось спочатку йде солод, потім така кислинка. Наскільки я не прихильник ягоди кислої, навіть з кислинкою має бути певна міра. Все-таки Теа мені подобається. Сам сорт мені подобається. Але це моя суб'єктивна думка. Обирайте свої сорти, вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Дякую всім.